Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. І от зараз у нас Капшученко розвертає з центру наліво, Алтухов промчав повз Шабельника. Момент мозговий. Не відкрито. Грає Сірченко. Зберігає м'яч одинадцятий номер Олександр Цибуля. Удовін прокидає Сірченко. Вихід на голкіпера. На Гребецький може бути момент, але... Удовін. І знову таки проти нього Максим Романов. М'яч. М'яч сюди, Алтухов. Романов зустрічає Удовіна, той обігрує. Владислав пробиває. Ще один Кравцов за близький центр. Знову небезпечно може бути. Грає ногами Іваненчук, але ще Шабельника, Нишко. Знову Дмитро Іван. Олександра Андрієва. чотирнадцята хвилина розпочалась. Зараз удар від Аквапоне. Прострільне рішення ні з ближнім. На Гребецький удар у ближній. Таратасюк. Таратасюк у центр. А Нишко там опиняється Нишко. Точна передача. Емельянов. І момент зараз. Все ще тримає Віталій Сірченко м'яча. Вже потроху почав втрачати. Поїхала нога і відповідь від Nunu-KyivGastroBar. Да. Удовін. Ну і тут підхід, аби розвернути атаку ліворуч. Алтухов перед ним Шабельник, Шабельник у відборі Шабельника. Алтухов просувається. Нема. Удар з лівої. Вже до бровки. І звідтіля Мозговий із кута розіграє поля. Прихоплений розіграш. Удовін шукає на голкіпера Владислав Удовін. Владислав Удовін на двадцять дев'ятій хвилині реалізує свій момент. Давно пора вже було Владиславе Удовін забити. Зараз Ємельянов, підхід від нього. Ємельянов.
Продовжується, друзі, гра після хвилинної перерви. Нагода від Nunu-KyivGastroBar. Удар у ближній від Кравцова. Грає Іваненчук на ближньому куті власних володінь. Тут відповідь і ще м'яч у грі. Добивання Капшученко п'ята. Голкіпер виставив руки. Аубхов. Ну ось тут. Романов. Ігор Мозговий момент. І гол. Низом дальній кут. Акули зрівнюють рахунок на тридцять сьомій. Мозговий забиває. Рефері рахує чотири секунди. Піскорський. Юрій. Юрій прострілює. Вступає голкіпер. Удовін здійснив перехоплення, прокинув. Станіслав Романов. Спочатку помиляється, обрізається, а далі і валить суперника на газон. Удовіна. Рефері виходить із дальнього один один вже під завісу поєдинку. Підопічні Олександра Андрієва зрівнюють рахунок. Ігор Мозговий відповідає на гол Владислава Удовіна. Але ще раз, ще раз нагадаю. Ченко. Сірченко. Виборний. Назад Едуард. Станіслав Романов закидає центром головою пробив. Що ж, друзі, відновлюється гра після тайм-ауту. Зараз. Хто? Владислав Удовін. Удовін із десяти метрів пробиває повз ворота. І кіперу не довелося тут вступати. Удар низом і повз ворота.